Ну і до іншої теми, до міжнародної. Еммануель Макрон привітав Дональда Трампа. Як пише видання «Ле Фігаро», телефонна розмова тривала 25 хвилин. Французький президент сказав, що готовий працювати разом над спільними питаннями. Зокрема, це і війна в Україні та війна на Близькому Сході.
Що ж там в думках Еммануеля Макрона і що це буде означати для Трампа? Поговоримо далі. Оксана Мельничук з нами на зв'язку. Це політична оглядачка у Парижі. Пані Оксано, вітання вам. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Серед останніх таких дуже важливих фраз від пана Макрона була одна, на яку я звернула увагу, про те, що делегувати Сполученим Штатам Америки геополітику наразі це дуже не найкраща ідея, маючи ту картину, що новообраним президентом Сполучених Штатів є Дональд Трамп. Що ви скажете, то кому варто делегувати тоді взагалі майбутню геополітику і як це сприймає Макрон тепер?
Ну, ви знаєте, це для мене дуже велика честь зараз говорити, що там в голові в Макрона і що там думає Макрон. Да? Я буду зараз вам казати більше про пануючі думки в колах аналітиків французьких і в коло медіа, тому що я сама працюю на французькому телевізійному каналі і можу вам сказати, що останній місяць ми жили просто в якомусь геополітичному телесеріалі.
Так.
Навіть під час виборів, там 2-3 дні до виборів, в день виборів і після виборів у нас була група 20 журналістів тільки з одного нашого каналу, яка була присутня в усіх штатах Америки. Ми слідкували за цим дуже пильно, 24 години на добу. І, звичайно, що переважна більшість французів, політиків, аналітиків, журналістів вважали, що Трамп – це катастрофа для геополітики. Але, ну, знаєте, ми маємо жити з тим, <laughs> що ми маємо. Тобто Трампа обрав американський народ, да, французи кажуть, ну це вибір американського народу, тому ми мусимо зараз знайти можливість з ним працювати. І Макрон, він тільки уособлює собою, ну, загально пануючу думку. А загальна пануюча думка у Франції така, що час американської парасольки для Європи закінчено. Нагадаємо, що ця парасолька американська, вона почалася ще з часів висадки десанту в 1944 році в Нормандії. І з того часу Європа почивала, скажімо так, в спокої під захистом Сполучених Штатів Америки. Але часи міняються, геополітика теж змінюється. Деякі французькі аналітики, які є більшими прихильними до України, які тут наполягають на більшому захисті України, вони кажуть, що оця стратегічна сієста Європи добігла свого кінця. І що ми не можемо більше дозволити, щоб якийсь там бургер в Пенсільванії вирішував долю безпеки Європи. Тому деякі Такі найбільш просунуті, я б так сказала, стратегі політичні французькі, навіть казали, що Європі піде на користь той факт, що був обраний Трамп, тому що це буде таким, знаєте, поштовхом для Європи думати про свій суверенітет геополітичний і про свою власну континентальну систему безпеки. Звичайно, Макрон залишається прихильником України, він підтримує Україну, але, на превеликий жаль, зараз Макрон не самому кращому політичному стані всередині країни. Тож ми маємо орієнтуватися більше на альянси, які зараз існують в Європі, на Європейський Союз і на НАТО. І я би хотіла наголосити, що крім цієї публікації «Фігаро», була ще дуже чудова публікація в іншій газеті французькій «Ліз Еко», яка розказувала про те, якого листа привітання написав Рютте Трампу. Оцей лист для нас є більш цікавим. Я не знаю, чи ви про нього вже говорили, чи ви будете це ще
Ні, ще не
Ще ні.
висвітлювати.
говорили. Будь ласка, можете торкнутися цієї теми. Так.
Але в цьому листі він, <laughs> знаєте, Рютте, я просто захоплююсь. Я думаю, що це в нас новий такий лідер з'явився. Ну, не новий, але він зараз має більше ваги, ніж тоді, коли він був просто голландським лідером. Так от, він перевернув трохи шахівницю. Він сказав, що він нагадав Трампу, що альянс це є беззаперечний і альянс мається на увазі НАТО, є беззаперечним союзником Сполучених Штатів Америки, і що НАТО є гарантом лідерства Америки в світі. І нагадав Трампу, що половина військової та економічної могуті НАТО належить саме Європейському Союзу. Тобто він, звичайно, привітав Трампа, він привітав його з його перемогою, висловив сподівання на дуже плідне співробітництво і висловив також деякі свої думки щодо того, як він бачить майбутнє співробітництво. Він бачить лідерство Штатів, що воно так і залишиться. Тобто він дякував за те, що раніше було зроблено Сполученими Штатами в плані Альянсу, але нагадав, що більшість членів Альянсу мають зараз 2% від свого ВВП, які витрачають на озброєння. От, і підвів таку, знаєте, зробив таку, як кажуть в кіно, подводку для того, щоб Трамп дивився на НАТО не як на якусь обузу, а як на те, що допоможе йому тримати своє лідерство в геополітиці.
Пані Оксано, знаєте, зараз також багато розмов про те, як будуть складатися економічні відносини між Європейським Союзом та Сполученими Штатами.
Цікаво.
І от з'являються вже публікації і називаються так голосними такими словами, що це може статися якась економічна війна з огляду на те, скільки Європа експортує до Сполучених Штатів, а натомість Сполучені Штати мають компенсувати за логікою так оці втрати і працювати над своєю економікою, такий якийсь протекціонізм. Що про це думають у Франції? Чи остерігаються того, що ринок може помінятися конфігурація?
Ну, ви знаєте, Конфігурація ринку може помінятися в тому плані, що всі оці мита, про які мріє Трамп, да, це його фішка, оці мита, вони будуть стосуватися в переважній більшості Китаю. Не так багато французької продукції поступає до Сполучених Штатів, це в основному продукція люкс, в якої немає конкуренції, і якщо навіть мита будуть збільшені, то за це будуть платити американські покупці, да, тому що просто будуть збільшені ціни на ці товари. Але ви ж знаєте, що продукція люкс, вона поза конкуренцією, да, ніхто не замінить ні французьких духів, ні французького коньяку, а це переважні такі статті експорту французького до Сполучених Штатів. В чому є загроза для ринку? Загроза є в тому, що якщо мита збільшаться до китайських товарів, то ці всі китайські товари, вони всі хлинуть в Європу. І тоді Європейському Союзу треба буде дуже великі робити якісь розрахунки, якісь приймати санкції, ну, якось захищати свій ринок, так? Тому що ви можете собі уявити, якщо все те, що Китай постачав в Штати, він зараз буде шукати постачати це в Європу, то, звичайно, для Європи це певний катаклізм буде економічний ринковий, так.
Пані Оксано, ще одне запитання от стосовно того, що лідерство Шольца опинилося під загрозою в зв'язку з політичними подіями в Німеччині. Чи хвилює це Францію, чи сприймає це політична французька еліта? Можна таке нескромне запитання, як шанс для себе? Все-таки ми розуміємо, що існує конкуренція між лідерами традиційно Німеччини і Франції, хто більший, хто сильніший, хто має більший вплив. І от зараз може цей момент навесні, до речі, настати.
Знаєте, я особисто є прихильником Макрона, і я вважаю, що він все правильно робить в своїй політиці, але французи так не вважають. На жаль, переважна більшість французів вважає на сьогоднішній день, що і Макрон, і Шольц – це політичний труп. Вони так і кажуть, ці політики вже вмерли. Вони вже нічого не вартують, нічого не важать. Тому, насправді, зараз в Європі, ну, я не скажу вам за всю Європу, так? У Франції вважають, що Європа зараз переживає свою політичну екзистенційну кризу. Вони не знають, як з неї вийти. А мені, як українському аналітику, який дуже любить і дуже вірить в розум українського народу, здається, що ми маємо на сьогоднішній день нового європейського лідера в особі нашого президента. І коли Європа знаходиться в такій стратегічній розгубленості, коли вони не знають, як далі робити, вони кажуть, да, ми не знаємо, що зараз робити. Ми от зараз будемо, ми почекаємо, а що станеться за ці 2 місяці, да, дамо час Трампу, дамо час Байдену, що ще зробити. То я думаю, що в такий період невизначеності має знайтися та людина, а вона вже є, да, це наш президент, який просто має прийти зі своїми стратегіями і зі своїми пропозиціями. Ми єдина воююча країна в Європі. Ми єдині, хто тримає цей жахливий фронт, а ми його тримаємо.
Незважаючи на всі непостачання, на всі зради по постачаннях і таке інше. Тому, на мій погляд, аналітичний, Україні просто треба нарешті усвідомити: слухайте, для нас це можливість, це відкрите вікно можливостей заявити про наше бачення європейської системи безпеки, про наше бачення майбутнього Європи і запропонувати це бачення. Я би сказала так. Я думаю, дійсно, я згодна з тим, при всій повазі до Макрона, на жаль, їхній час, час таких політиків вже пройшов.
Сподіваємося, що не пройде підтримка України. Це дуже для нас важливо, тому що сьогодні ми будемо бачити багато змін в Сполучених Штатах і вже бачимо ці певні зміни в підтримці, але в ідеології також, але це ще попереду.
Ні, не пройде.
Ну а тут сподіваємося, що буде стала політика. Пані Оксано, дуже дякуємо вам за коментарі. Оксана Мельничук, політична оглядачка із Парижу, була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.